Астрономія 11 клас, урок 29. Людина у Всесвіті. Пошук життя за межами Землі. Імовірність життя на інших планетах. Життя є однією з великих таємниць Всесвіту. На Землі є різноманітні живі організми, але ми нічого не знаємо про інші форми життя на інших планетах. Усі живі істоти розмножуються, а потім рано чи пізно помирають, тобто їхні тіла перетворюються в неживу матерію. Але на Землі ще ніхто не спостерігав безпосереднє зародження живих біологічних клітин з неживих хімічних сполук. Антропний принцип. Ми спостерігаємо Всесвіт таким, як ми його бачимо, бо ми існуємо. Відкрита система обмінюється з довколишнім середовищем енергією та інформацією. Об'єм інформації, який зберігає тільки одна клітина живого організму, дуже великий. В порівнянні об'єм інформації, яку зберігають сучасні комп'ютерні диски, у мільярди разів менший. Завдяки комп'ютерам на сучасному етапі розвитку нашої цивілізації також спостерігається значне збільшення потоку інформації, якою володіє людство. За допомогою автоматичних міжпланетних станцій ми почали збирати інформацію на далеких планетах та приступили до безпосередніх пошуків позаземних форм життя. Імовірність існування життя на інших тілах Сонячної системи досить мала, тому сьогодні пошуки нових цивілізацій ведуться поблизу інших зір. Нещодавно виявлено десятки темних супутників зір, що свідчать про існування інших планетних систем, де можуть бути досі невідомі цивілізації. Контакти між цивілізаціями перш за все означають обмін інформацією. Якщо у Всесвіті існують інші цивілізації і вони мають певний обсяг інформації про свою частину галактики, то обмін інформацією між ними може привести до загального зростання інформації. Тому такий процес, згідно з теорією біологічної еволюції, можна вважати прогресивним. Сутність антропного принципу полягає в тому, що поява життя є невід'ємною частиною Всесвіту, природним наслідком її еволюції. Наш Всесвіт дивно пристосований до виникнення та розвитку в ньому життя. Так, з нескінченної розмаїтності початкових умов і значень фізичних сталих реалізувалися тільки придатні для існування розумного життя. Наприклад, ми живемо у просторі трьох вимірів, але тільки в такому просторі можливі стійкі планетні рухи. Якщо б гравітаційна стала була в кілька разів більшою, то й час життя Сонця як стійкої гарячої кулі у вигляді плазми вимірювався б кількома десятками мільйонів років. Якщо б маса електрона була втричі більшою за сучасну, то й час життя протона був би малим. Під час взаємодії протона з електроном протон розпадався б на нейтрон і нейтрино. Тоді зорі й галактики складалися б з нейтронів, а більш складних форм не могло б існувати.
Якщо б середня густина речовини у Всесвіті була значно меншою, то сили інерції переважали б над силами тяжіння. Тому не встигли б утворитися зорі й галактики. Отже, висновок один. Наш Всесвіт є єдиним цілим, погодженою системою, у якій має місце існування життя. Пошуки життя в сонячній системі. Життя – це складна система хімічних та біологічних сполук з високим ступенем упорядкованості, яка зберігає величезний об'єм інформації про себе та довколишній світ. За рахунок збільшення нестабільності в довкіллі зростає об'єм інформації усередині живого організму, а потім ця інформація передається нащадкам у майбутнє. Земля за багатьма параметрами є закритою системою, тому проблема виживання людства пов'язана з освоєнням космосу. Наша цивілізація зробила перші кроки в цьому напрямку. Ми почали досліджування сонячної системи, але у процесі проникнення людства в космос виникають проблеми контактів з іншими цивілізаціями. Інші форми життя цікавили людство віддавна. Із часом вчені дійшли висновку про можливість існування життя на Венері та Марсі. Однак вивчення поверхні Венери показало, що ніщо живе не може вижити на цій планеті. Найбільш ймовірно, придатною до життя планетою дослідники вважають планету Марс. Головною метою польотів автоматичної орбітально-посадкової станції «Вікінг» до Марса був пошук життя на цій планеті. Було виконано кілька складних біологічних експериментів. У ході аналізу марсіанського ґрунту не було виявлено жодних слідів органічних сполук. Пошуки життя на Марсі не увінчалися успіхом. Далі космічний апарат Галілео, який вивчав систему Юпітера, передав повідомлення, що на одному з великих супутників Європі виявлено океан теплої води, який перебуває під крижаним панциром. Поверхня Європи вкрита водяним льодом з тріщинами й хаосами. Аналіз отриманих у різний час зображень показав, що лід трохи зміщується. Виходячи з розмірів і геометрії крижаних тріщин, учені припустили, що на супутнику тонкий крижаний шар вкриває воду або талий лід. Імовірно, причиною появи таких структур може бути дія гідротермальних джерел. Отже, якщо на Європі є тепла вода, то можуть існувати і які-небудь форми життя, але виявити їх можна, тільки приземлившись на поверхню. Пошуки життя в галактиці, формула Дрейка. Сучасна наука визначає позаземні цивілізації як гіпотетичні суспільства розумних істот, які можуть виникнути і існувати за межами Землі. Для оцінки числа позаземних цивілізацій у галактиці американський радіоастроном Френсіс Дрейк запропонував таку формулу. Ви бачите її зараз на екрані.
N – це число позаземних цивілізацій у галактиці. R – швидкість утворення зір у галактиці. F – частина зір, що мають планетні системи. N – середнє число планет, що входять у планетні системи й екологічно придатні для життя. K – це частина планет, на яких дійсно виникло життя. D – частина планет, на яких після виникнення життя розвинулися його розумні форми. Q – це частина планет, на яких розумне життя досягло фази, що забезпечує можливість зв'язку з іншими світами та цивілізаціями. L – середня тривалість існування таких наземних цивілізацій. У цій формулі всі величини, крім першої, мають дуже невизначений характер і визначаються на основі експертних оцінок учених. Тому оцінка загальної величини N не визначена. Одні підрахунки показують, що в наш час лише кілька геоподібних цивілізацій галактик готові до контакту з нами. Згідно з іншими, більш оптимістичними, таких цивілізацій може бути значно більше. Як один з аргументів на користь того, що позаземні цивілізації явище досить рідкісне, висувається відсутність видимих проявів їхньої діяльності. Перші роботи з пошуку сигналів позаземних цивілізацій провів у 1960 році Дрейк. Він досліджував радіовипромінювання найближчих зір на хвилі 21 см. Штучні сигнали виявити не вдалося, але еру пошуків сигналів неземних цивілізацій було відкрито. У наш час космічний простір прослуховується одночасно на багатьох частотах. Прийняті радіотелескопом сигнали обробляються комп'ютерами. У 1967 році вперше зареєстрували періодичні сигнали, які надходили з міжзоряного простору, і їх назвали пульсарами. Аналіз сигналів показав, що пульсари жодного стосунку до інопланетних цивілізацій не мають, бо періодичні сигнали випромінюють нейтронні зорі. Паралельно ведеться робота з повідомлення позаземним цивілізаціям інформації про нашу земну цивілізацію. У 1974 році з радіоастрономічної обсерваторії в Аресібо в бік кулястого скупчення М31 у сузір'ї Геркулеса було спрямовано послання, що містить закодований текст про життя та цивілізацію на Землі. Інформаційні повідомлення про земну цивілізацію було запущено в космос на борту чотирьох автоматичних станцій: «Піонер-10», «Піонер-11», «Вояджер-2», «Вояджер-1». На борту піонерів було прикріплено позолочені таблички з даними про землян. Вояджери, крім того, несли пластинку із сотнями кольорових і чорно-білих зображень Землі. Інформація про нас, звичайно, не повна, але загальні уявлення отримати можна.
Ці зонди летітимуть мільйони років, але малоймовірно, що взагалі на них натраплять коли-небудь представники іншого розуму. Якщо інша цивілізація за інтелектом набагато випередила землян, то вона може вже здійснювати міжзоряні перельоти. Контакти між цивілізаціями можуть призвести до міжзоряних конфліктів, і ми маємо бути готовими до цього. Останнім часом дедалі більше стверджується думка, що людство самотнє, якщо не в усьому всесвіті, то принаймні в нашій галактиці. Із цього випливає найважливіший висновок про значення, цінність та унікальність нашої цивілізації. Отже, людство величезною мірою відповідальне не тільки за нашу планету, а й за Всесвіт у цілому. Крім того, що ми самі своєю діяльністю загрожуємо нашій цивілізації й планеті. Катастрофічне зіткнення з астероїдом або кометою може призвести до різкого зниження температури та виникнення нового льодовикового періоду. Також цивілізація може закінчити життя самогубством через атомну війну. Таким чином, Земля, на якій є не просто життя, а життя розумне, є унікальним витвором природи і чи не єдиним носієм того дивовижного збігу космічних обставин, що забезпечили появу життя і розуму. І якщо чумацький шлях справді позбавлений присутності інших представників розумного життя, то важливо робити все, щоб зберегти його бодай на Землі. Існування інших всесвітів. Мультивсесвіт. Всесвіт – це весь існуючий матеріальний світ, безмежний у просторі і часі. Він безперервно змінюється і постійно розширюється. У вужчому сенсі Всесвіт – це світ небесних тіл із законами їхнього руху та розвитку, їхній розподіл у часі і просторі. Матерія у Всесвіті розподілена дуже нерівномірно. Значна частина її зосереджена в окремих, більш або менш густих космічних тілах, галактиках, зорях і туманностях. Відстані між окремими об'єктами вимірюють у світлових роках. Порівняно вузькі межі можливих змін фундаментальних фізичних сталих, коли ще можливе існування життя, говорить про унікальність їхніх значень у нашому Всесвіті. Саме ця їхня винятковість забезпечує можливість існування життя. З точки зору антропного принципу, наш Всесвіт пройшов через нескінченну послідовність циклів розширення і стискання. На початку кожного з них складався свій набір фізичних сталих, що змінювався від циклу до циклу. Ми живемо в тому циклі, у якому сформувалося поєднання фізичних сталих та інших властивостей, сприятливе для виникнення складних структур і живих систем.
Не виняток, що в матеріальному космосі існує нескінченна кількість різних всесвітів. Водночас у кожному з них свій набір, свій комплекс фізичних сталих і властивостей. У нашому всесвіті з нашим комплексом фізичних явищ, зв'язків і фундаментальних фізичних сталих, його стабільність забезпечується саме тими законами природи, які реалізувалися в довколишньому світі. Але можуть існувати й інші, незвичні для нас комплекси явищ, стабільність яких забезпечується іншими законами. Можна припустити існування всесвітів з іншими законами, іншими властивостями простору, часу і світовими константами, не менш організованих, ніж наш, і навіть таких, що забезпечують існування негуманоїдних форм життя і розуму. Отже, ми існуємо в тому всесвіті, властивості якого сприяють формуванню живих організмів. Можуть існувати інші всесвіти, де діють інші фундаментальні закони, і можливе існування принципово інших форм життя. Будь-який спостерігач бачить тільки ті процеси, які відбуваються в домені, що дорівнює за обсягом сфері радіусом, що становить відстань до горизонту подій. Такі домени можна розглядати як окремі всесвіти, подібні до нашого. Вони так само однорідні й ізотропні на великих масштабах. Поєднання таких утворень і є мультивсесвітом. Хаотична теорія припускає нескінченну різноманітність всесвітів, кожна з яких може мати відмінні від інших всесвітів фізичні сталі. В іншій теорії всесвіти розрізняються за квантовим виміром. За визначенням ці припущення не можна експериментально перевірити.